Тамбурний гачковий шов і різноманітні ланцюжки – це група однобічних поверхневих швів, модуль яких утворюється одним замкненим петлевим стібком. Відмінністю між цими швами за однакового їх вигляду з лицьового боку полотна є те, що тамбурний шов виконується способом уперед голку і може розпускатись, як і гачковий шов, а ланцюжкові шви виконуються способом назад голкою і не розпускаються. Сьогодні поговоримо про тамбурний шов. Спосіб його виконання ви можете бачити на відео. Тамбурний шов відноситься до декоративних швів. Він дозволяє створювати різноманітні візерунки. Його використовують як контур або заповнюють малюнок, квіти, пелюстки, стебла. Також цим швом можна обробляти краї, зшивати деталі, він досить міцний та має естетичний вигляд. Виконується справа наліво та зверху вниз. Він складається з ряду петель, де кожна наступна петля виходить із попередньої. Стебловий шов – один із швів, що виконується у техніці позад голку. Цей шов виконується як по лічбі, так і по вільному малюнку, зліва направо або знизу вгору. Його використовують при вишиванні стеблинок і гілочок, допомагає малювати на тканині нескладні візерунки, квіти, листя і стеблинки, звідси й походить назва. На відео показано його виконання.